Я неодноразово згадував на своєму каналі різних крінжових персонажів, типу тринадцятого апостола чи інопланетянки Жанни. Але зараз хочу з вами поговорити про того, хто тридцять років з самого центру Києва промивав людям мізки і розповідав, яка Росія прекрасна. Мене звати Орест Мурій, і сьогодні ви почуєте про святого олігарха та владику Української православної церкви Московського патріархату. Про Пашу Мерседеса, іншими словами. І зараз увага! У відео, крім страшного несмаку будинку Паші, я покажу прокльони від самого митрополита. Тож, якщо ви боїтеся, краще не дивіться цей випуск. Можете подивитися попередні, які не такі страшні. А ті, хто готовий поринути у противозаконні та максимально крінжові поступки Паші Мерседеса, запрошую до перегляду. Це сьогодні Паша Мерседес відомий на всю Україну як обличчя корупції та сепаратизму від імені церкви. Та починалось його життя досить тривіально. Петро Лебідь, а саме так звати любителя дорогих автівок, походить з села Борбин на Рівненщині. Інформації про його дитинство і молодість до часу, поки він опинився під крилом Бога, так би мовити, досить обмаль. Подейкують, що родина була бідна, батьки були досить заклопотані, тому що окрім Петра в них було ще восьмеро дітей. І сама сім'я особливо церковними справами не захоплювалася. Що й не дивно, бо Петро Лебідь народився у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, а у Радянському Союзі за часів комунізму це вважалось неабияким гріхом. Спочатку Петро хотів розвиватися у сфері торгівлі, тому саме такого спрямування технікум він і закінчив. Однак після того, коли його відправили на військову службу в Баку, його цілі дещо змінились. По поверненні з радянської армії Петро поступив у Московську духовну семінарію, і відтоді його життя заграло зовсім іншими барвами. По-перше, він став не Петром, а Павлом. Таке ім'я йому дали, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому постригли в чернецтво. По-друге, він трошки змінив стиль. На заміну звичайним сорочкам та штанам прийшли ряси. І чим старшим і ближчим до Бога ставав Павло, тим шикарнішими і дорожчими ставали його вбрання. Один з луків, наприклад, він вирішив довершити шарфом Луї Вітон. А по-третє, чим вище він пробирався церковними кар'єрними сходами, тим дорожчими ставали його автівки. Незрозуміло, чому саме, але найбільше йому припало до душі Мерседеси. І, власне, через це він у світі та й в Україні відомий не як архієрей чи митрополит, відповідно до церковних регалій, а саме як Паша Мерседес. Автопарку героя цього відео на заздрість кожному. Першою ластівкою був Мерс дев'яносто восьмого року випуску. Далі у дві тисячі четвертому з'явився п'ятсотий Гелік дев'яносто дев'ятого, потім новенькі залізні коні з'явилися в дві тисячі сьомому, дві тисячі одинадцятому і дванадцятому. Цікаво, що в його автопарку були також і пару лексусів, але ними він користувався недовго. Завжди повертався до улюблених мерсів. Звідки машини? Швидше за все, машини йому подарував екс-нардеп Вадим Новінський. Вартість такого автомобіля складала приблизно сто тисяч доларів. До речі, Новинський – це росіянин, який отримав українське громадянство від легітимного Віктора Януковича за часів його президентства. Паша Мерседес мав особливі зв'язки з партією регіонів і з усіма росіянами, про що трошечки згодом. У дві тисячі п'ятнадцятому Паша знов засвітився на своєму новенькому Мерседесі. Зробив це досить епічно, порушуючи правила. І, чесно, я вже втомився перераховувати роки і згадки автомобілів. Думаю, і так все зрозуміло. На автопарк Паша в рясі ніколи не шкодував грошенят. В останні роки він їздив на новенькому Мерсі, ціна якого стартує від ста тридцяти п'яти тисяч доларів, само собою. Ви ж не думали, що людина, яка настільки полюбляє преміальні авто, мешкає будь-де. Маєток Паші Мерседеса заслуговує на окрему увагу. Офіційно наш релігійний діяч бідний, як церковна миша. Прописаний у звичайній квартирі якогось там ще радянських часів радянської забудови. Та насправді він мешкає у селі Вороньків, що за сорок кілометрів від столиці. Там, як каже Паша Мерседес, знаходиться невеличка хата. Дійсно невеличка, скромна така. Ви зараз бачите її перед собою. Це двоповерховий будинок площею п'ятсот вісімдесят квадратних метрів з особистою охороною. Крім нього, на території є ще один двоповерховий будиночок гостьовий на сто сімдесят квадратів. І вся ця нерухомість розташована на ділянці у сорок соток. Всередині пшонка стайл. Величезні столи, мармур і розпис стін. Особливу увагу, звісно, що привертає золота риба і портрет самого митрополита. Звісно, що у золотих тонах. І з огляду на все це логічно запитати, звідки у Паші гроші? І тут нам варто глянути на його минуле, на той період, коли і починалася його кар'єра. Ще за часів Союзу його призначили намісником старовинного храму в селі Низкиничі на Волині. Храм розвалювався чи не на очах, і Павло взявся його ремонтувати. Священнослужителю дійсно це вдалося. Щоправда, разом з ремонтом у храмі знищили низку старовинних реліквій, зокрема іконостас сімнадцятого століття. Деякі люди, які тоді працювали, сказали, що це сталося ненавмисно. Просто йому відверто бракувало знань, наскільки цінними були ці об'єкти. Хоча журналісти згодом знайшли інше підтвердження. Цей старовинний іконостас, схоже, не відповідав цінностям Російської імперської церкви. Тому частину його спалили, а рештки почали знаходити в інших церквах. Тож, ймовірно, Паша Мерседес не просто так, нібито повністю знищив саме цей іконостас. З нього, зокрема, зникли два мальовничі полотна, що становлять художню цінність. Подейкують, що гроші, отримані за продаж цих полотен, могли піти на хабар за посаду намісника Києво-Печерської лаври, яку Паша отримав згодом.
А покликали Пашу до Києва якраз в дев'яностих. Це тоді, коли після розвалу Союзу Московський патріархат почав будувати свої якісь осередки в Києво-Печерській лаврі. І, знову ж таки, споруди стали краще виглядати завдяки старанням Паші. Однак, як завжди, не обійшлося без кількох але. По-перше, він, як справжній господарник, продовжував знищувати пам'ятки культури. По-друге, були десятки журналістських розслідувань, які зводились до того, що Паша Мерседес розкрадав кошти на ремонтах і будівництвах у лаврі. Люди, які знайомі з Павлом, знали, звідки в нього гроші, тому що він не гребував брати гроші і в олігархів, і в політиків, і у держави. Причому гроші він міг брати на одне і те саме. Подейкують, що цим вкрай був незадоволений Леонід Кучма, другий президент України, і навіть хотів його покарати. А, як ми знаємо, трапити в немилість Кучми було досить небезпечно. А про методи, якими Леонід Кучма та його прибічники боролися з неугодними, ви дізнаєтеся вже цього місяця. Це буде спеціальний випуск. Однак, зрештою, оточення екс-президента змогло заспокоїти тодішнього главу держави, і адепт Слова Господнього продовжив свою діяльність. На жаль. Чому я кажу «на жаль»? Бо сам Павло признавався, що кошти на розпис Успенського собору йому давав особисто Путін. Він же і нагородив священнослужителя орденом дружби за сприяння зміцнення православної російської церкви. І думаю, очевидно, що якби Паша Мерседес не мав покровителів у вищих ешелонах влади, він би не накрав так багато і не забрався так високо в церковній ієрархії. Але з ким водив дружбу Паша на самому початку кар'єри, це, ну це навіть не смішно. Він дружив з комуністами. Відчуваєте, як щось там несеться зараз? Це світ перевертається від того, що церковник дружив і будував якісь зв'язки з комуністами. Хоча для російської церкви це база. Навіть більше, у дві тисячі восьмому він планував балотуватися до Київської міської ради саме від партії червоних. Але, схоже, люди Януковича були більш переконливими, бо саме від партії регіонів Паша Мерседес і пройшов у лави Київської міської ради, де допомагав дерибанити комунальне майно. В якому сюрі ми жили? І відтоді на сповідь до Мерседеса приходили Азаров, Литвин, Клюєв. Клюєв – це той, кого розшукують за розкрадання коштів у величезних масштабах, і той, хто відповідальний за вбивство людей на Майдані. До речі, Паша Мерседес і сам був противником Революції Гідності. Він звинувачував студентів, які вийшли на Майдан, у тому, що вони взяли за це гроші, а Януковича прирівняв до Ісуса Христа. І чим одіознішими ставали репліки і цитати Паші Мерседеса, тим більше привертав він уваги журналістів. Але замість того, щоб якось цивілізовано реагувати на запитання, на логічні запитання журналістів, він називав їх невеждами і душевно хворими. Паша порівнював зовнішній вигляд журналіста з бомжом, а на одну з медійниць напав. Церковник зламав жінці руку та відібрав мобільний телефон.
До речі, я не розумію, чому він вдався до фізичної розправи. Він ж відомий своїми красноречивими прокльонами. Це, мабуть, те, чого навчають у московських духовних семінаріях. Як правильно нести Слово Боже в народ. Схоже, ця семінарія мала нахил на прокльони, бо саме вони доволі часто вилітають з уст священника, якщо його взагалі так можна називати. Він публічно визнав, що після його слів померли музейники, яких він проклинав. Я й не припускав, що Паша Мерседес – це зброя масового ураження. До речі, церква офіційно засуджує прокльони, і священникам не можна ними займатися. Але якщо в прокльони можна вірити, а можна ні, з фактами не посперечаєшся. І у дві тисячі тринадцятому році п'ятеро людей таки дійсно загинули через Пашу Мерседеса. Митрополит доклав усіх зусиль, аби з території Києво-Печерської лаври виселили інфекційну клініку Інституту епідеміології та інфекційних захворювань. Владика стверджував, що йому неприємно перебувати поруч з хворими на СНІД, які мають страшне захворювання. І через те, що лікарню та лабораторію переносили, п'ятеро людей не змогли отримати вчасно своє лікування і померли. Хоча в розпал ковіду Павло чомусь не так бентежився з приводу поширення інфекцій. Він особисто закликав парафіян відвідувати службу, де вони не просто читали молитви в закритому приміщенні, а ще й причащалися з однієї ложки. Насправді, як сумно би не звучало, але якби не повномасштабне вторгнення, то, мабуть, ера Паші Мерседеса ще й досі би собі успішно тривала і далі. Бо, нагадую, він близько сорока років займається, я навіть не знаю, як це назвати, служінням тільки кому. Додаткову увагу він привернув до себе після того, як Міністерство культури вирішило розірвати договір з Українською православною церквою Московського патріархату. Це було про оренду національного заповідника Києво-Печерська лавра. До того там фіксували співи і прославляння російського народу та російського президента, а також зафіксували якісь незаконно встановлені споруди. Але віряни не хотіли підкорятися цьому закону, як і сам Паша Мерседес, а ще він записував звернення офіційне до Зеленського зі словами «бійтеся». Але схоже, що навіть Господу набридли постійні звернення владики, бо врешті першого квітня дві тисячі двадцять третього року ес бе у вручила Паші Мерседесу підозру за двома статтями Кримінального кодексу – розпалювання міжрелігійної ворожнечі та поширення матеріалів, які виправдовують російську агресію. ес бе у опублікувала уривки розмов, де чоловік з голосом, схожим на митрополита, називає українську тероборону ублюдками, розповідає, як в Херсоні радіють російській окупації, а сама Україна провокує Росію на все нові і нові удари. Я вже просто мовчу про американські біолабораторії, які знаходяться на території нашої держави. Наразі на Павла вдягнули електронний браслет і відправили під домашній арешт у ту саму скромну келію на п'ятсот вісімдесят квадратних метрів, про яку я вже згадував.
І прогнозувати, чим це все закінчиться, я не буду, тому що по факту він мав чекати на подальші рішення суду в СІЗО, але хтось вніс за нього заставу в тридцять три і три мільйони гривень. І Паша зараз нормально себе почуває на своїй віллі. За словами церковника, цю непідйомну суму зібрали саме віряни Української православної церкви Московського патріархату. Але я щиро сподіваюся, що до нього прийде і кара Божа, і кара українського правосуддя. І щоб це сталося пошвидше, давайте разом підтримувати наших захисників. Усі посилання, вірніше посилання на перевірений фонд, я залишу в описі до цього відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Окремо дякую тим, хто підтримує цей канал. Ви, до речі, теж можете приєднатися до їхнього числа. Цей канал існує саме завдяки вашій підтримці. Ну все, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтеся, натискайте цей дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. А ще можете подивитися це відео або ось це відео. Так, тепер я ось так закінчую свої відоси. Все, пока.